Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти». Ліквідовані зрадники. Як загинув херсонський запроданець Савлученко.
Этот день навсегда останется днем победы.
Та хто ще з фанатиків Москви став добривом?
Приходилось жить в той украинской действительности.
Вітаю, це програма «Колаборанти» і я, Олена Кононенко. В сьогоднішньому випуску поговоримо про зрадників, смертників, про тих, хто думав, що Росія дасть їм все, а натомість отримали квиток на концерт Кобзона. В один кінець. Широкомасштабна війна викриває не лише колаборантів, які роками маскувались під пристойних громадян, але й назавжди звільняє українську землю від путінських ляльок. Всі ці політики, посадовці, вчителі, артисти, лідери думок та силовики тихенько сиділи і чекали моменту, щоб підступно та болісно зрадити. Їм обіцяли посади, статус та гроші, але в результаті сліпі фанатики рашки стали мішенню. І ті, хто найголосніше кричав «Слава освободітелям», зараз найглибше закопані. Цей випуск – нагадування та попередження всім колаборантам про те, яка доля на них чекає. Колаборант зі знаком мінус – це Бойко Олег Вадимович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, депутат Бердянської міської ради. Спершу був безпартійним, згодом долучився до забороненої О Пе Зе Же. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік притягався до відповідальності за борги, крадіжки та у справі про відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої внаслідок вчинення кримінального правопорушення. Всі ці навички йому знадобились після двадцять четвертого лютого, коли рашисти окупували Бердянськ. Він настільки добре підлизував рашистам та здавав фейковій владі українських патріотів, що його призначили так званим заступником глави окупаційної адміністрації Бердянська з питань житлово-комунального господарства. Дружина колаборанта Людмила Бойко не відставала від чоловіка у прислуговуванні. Вона очолювала міську територіальну виборчу комісію із проведення незаконного референдуму. шістнадцятого вересня двадцять другого року це подружжя зрадників було ліквідоване. Сконали від вогнестрельних поранень у голову біля гаражу, як пацюки. Ось що про це писали зливні бачки.
Київський режим продовжує свої криваві злочини на звільнених територіях. Сьогодні, шістнадцятого вересня, у мікрорайоні Колонія у Бердянську було скоєне подвійне вбивство. Цей страшний злочин не залишиться безкарним.
Бойки заплатили свою ціну за служіння окупантам та зраду України.
Назавжди увійдуть в історію визвольного руху партизани Херсонщини. Зрадникам там не давали і не дають розслабитись, змушуючи ходити та постійно обертатись, наймати охорону та навіть ночувати щоразу у різних місцях. Кремлівські запроданці знають, за ними прийдуть, так само, як прийшли за Дмитром Савлученком. Савлученко народився в дев'яностому році у Херсоні. Його персона стала добре відома у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді його часто можна було побачити на мітингах «Руської весни». Свої проросійські та антиукраїнські погляди він ніколи не приховував. Після гучного конфлікту з правим сектором, який закінчився поножовщиною, Дмитро Савлученко зник з міста. Казали, що він в Росії. Саме тоді він створив молодіжну організацію «Нова Русь». У дві тисячі сімнадцятому році цей фанатик Путіна виплив із небуття. Активісти дізнались, що Савлученко працює в одному з відділень Ощадбанку в Херсоні, і влаштували пікет поблизу відділення із вимогою негайно звільнити працівника, який має антиукраїнські погляди і, цілком ймовірно, доступ до персональних даних клієнтів Ощадбанку.
У вас есть реальные факты против Савлученко?
Вот смотрите, это нереальный факт, да?
Ну а что это? Это же, извините, это листовки. Ну и что? Это листовки.
Это его страница. Это вашего с- сотрудника социальной мережи.
Не знаю, я первый.
Комунізм, Сталін та Радянщина – типовий набір плебея Кремля. Після цього у дві тисячі двадцятому році Савлученко балотувався до Дніпровської районної ради Херсону від політпартії «Блок Володимира Сальдо». Тоді ж працював у передвиборчому штабі гауляйтера Володимира Сальда. Навесні того ж року Дмитро Савлученко гучно отримав адмінпротокол під час автопробігу до Дня Побєди. Тоді представники політичної партії порушили норми карантину.
Этот день навсегда останется днем победы в Великой Отечественной войне, а не во Второй мировой. Очень жаль, что сегодня власть искусственно разделяет людей. Одним предлагает праздновать восьмого мая в день примирения, другим девятого.
Зрештою, у січні дві тисячі двадцять першого Савлученка побачили на сесії Херсонської міської ради, коли він агітував не голосувати за святкування річниці акту проголошення Української держави. Після вивчення біографії цього індивіда можна точно сказати, на кого він чекав у Херсоні. Коли місто зайняли окупанти, Савлученко просяяв. Його посадили у крісло голови фейкового управління сім'ї, молоді та спорту і виділили стілець у комітеті так званого Комітета спасіння за мір і порядок. Головою цього цирку був уже ліквідований зрадник Кирило Стремоусов. Можете послухати орієнтири цієї організації.
Как бы там что бы ни говорили, какие ни происходили бы события, но именно Российская Федерация сегодня лично для меня является приоритетом и направлением, которое мы ставим перед собой.
Стремоусов, як і Савлученко, раділи недовго. Перший потрапив у Д Т П, у випадку з другим стався великий бум. У вересні дві тисячі двадцять другого року автомобіль зрадника підірвали. Він загинув на місці.
А цього колаборанта підсмажили нещодавно. Сергій Москаленко, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, житель Нової Каховки, власник охоронної фірми «Ягуар». Коли місто окупували рашисти, Москаленко пішов на співпрацю з росіянами. Зливав окупаційній адміністрації інформацію про місцевих військових, активістів, правоохоронців, а також учасників АТО. Згодом Москаленку запропонували обійняти посаду начальника СІЗО у так званому Новокаховському відділі поліції, на що колаборант погодився. За його керівництва в будівлі поліції було облаштовано катівню, де окупанти знущались з українських військовополонених. У вересні дві тисячі двадцять другого року Москаленку було заочно повідомлено про підозру у колабораційній діяльності, а саме у добровільному обійманні посади у незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території. сімнадцятого березня двадцять третього року стало відомо, що автомобіль Москаленка злетів у повітря. А ГУР Міноборони України нагадала, за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. Наш наступний зрадник, якого настигла бавовна, Зубарєв Максим. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, житель Мелітополя. З дві тисячі п'ятого року він активно займався політикою. В дві тисячі десятому по дві тисячі п'ятнадцятому роках був депутатом Мелітопольської міськради від вже забороненої комуністичної партії.
Меня зовут Максим Зубарев, я был депутатом городского совета Мелитополя двух созывов от Коммунистической партии.
Працював заступником директора комунального підприємства «Частота» у Мелітополі і, схоже, отримував непогані кишенькові. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року Зубарєва затримали під час одержання хабаря у сім тисяч доларів. Мелітопольський суд присудив йому три роки позбавлення волі, але Зубарєв виграв апеляцію та домігся повторного слухання справи. Особливої користі громаді Мелітополя Зубарєв не приносив, а з двадцять четвертого лютого тільки шкодив. Коли місто окупували, він швидко знайшов спільну мову з орками та самопроголосив себе головою Якимівської селищної ради Мелітопольського району.
Военная российская армия, которая здесь стоит, она старается все выбрать себе либо школу, либо детский сад, взять их шефами и всячески им помогать. То есть различными то ли продуктами, то ли игрушками.
На особливу увагу заслуговує використання ним свастики росіян при написанні власного прізвища. Така собі мітка смороду та мерзоти. Низку заходів зрадник провів для підготовки та організації проведення незаконного референдуму. Всю свою діяльність Зубарєв висвітлював на ютуб-каналі. Проводив зустрічі з дітьми у школах, приймав так звану гуманітарну допомогу від ер еф, контролював навчання інших колаборантів-силовиків та організовував паради.
Жизнь стала другая абсолютно по сравнению с той украинской, которая была. Потому что, во-первых, приходилось жить в той украинской действительности, а это было, по сути, Очень такая страна странная, где любую правду превращали в ложь, а ложь в правду. Mm-hmm. Это касалось истории, это касалось наших общих народов.
З кожним новим відео Зубарєв просто пробивав дно, хоча куди вже падати нижче. Цього блазню двадцять восьмого вересня торік ес бе у повідомила про підозру у колабораційній діяльності. А чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року під Мелітополем його машину підірвали. Тоді кілька ЗМІ повідомило про смерть зрадника, але офіційного підтвердження не отримали. Є шанс, що цей запроданець живий, оскільки на його ютуб-каналі продовжують з'являтись сміхотворні відео про його політичну діяльність. Будемо сподіватися, що друга спроба бавовни буде більш вдалою. Рано чи пізно і Зубарєв, і інші колаборанти зламають зуби об силу українського духу та міць наших військових. Як ви думаєте, хто ліквідовує зрадників? Наші партизанські загони, Д Р Г чи самі росіяни? Пишіть нам свої варіанти і разом з цим допомагайте викривати колаборантів. Якщо ви знаєте кремлівських запроданців, повідомляйте нам на цю електронну адресу або просто у Фейсбуці. Спільно відправимо всіх зрадників услід за російським кораблем. Побачимось за тиждень в ефірі «Еспресо».